Вітаємо в ефірі. Передача в об'єктиві. Сьогодні гостем нашої передачі є Олександр Солонтай, експерт інституту політичної освіти. Вітаємо! Доброго дня, Олександре, Мабуть, почнемо з традиційного питання, яке ось вже два тижні на слуху. Конституційні зміни. Наскільки вони потрібні Україні і Україні, і чи тим шляхом іде влада, змінюючи зараз конституцію? Тому що дискусія зайшла в певний тупик: Одні аргументи йдуть всупереч іншим. І на жаль, громадяни наші схильні вірити в гірший варіант чомусь. Я ну, як... тільки через те, що зайшла дискусія в тупик, тільки через це власне постало вперше питання. А чи взагалі вони потрібні до цього часу, взагалі так питання не стояло? Питання тобто питання не обговорювалося настільки широко. Так, 15 років підряд питання зрозуміло було, що питання точно конституційних змін потрібно. Дивіться, коли була перша помаранчева революція, така велика, потужна, в з конституції України з'явився запис, що не пізніше, 1 січня 2006 року, в Україні мають відбутися конституційні зміни і має бути створено місцеве самоврядування. Потім, коли змагалися, у нас політичні лідери Дати в президенти різні, там Ющенко, Янукович. Там ну і так далі. Вони всі ж йшли під риторикою того, що зробимо децентралізацію, зробимо самоврядування, дамо людям права на місцях. Вже 10 років пройшло. Потім, після Євромайдана. Порошенко в перший же місяць після того, як став президентом в липні місяці, вніс зміни до конституції у липні 2014 року. Правда, такий текст вніс, що парламент тоді йому сразу відмовив. Зараз парламент то хоч два голосування, вже зробив таких напіврезультативних. Але тоді перший раз у 2014 році, коли люди подивилися на зміни, запропоновані Порошенком, сказали Порошенку не, потрібно". не потрібно, Да, Лучше не нада, лучше не треба нічого ніж такі зміни. Чому там була в чому суть? Тому що Порошенко, який переміг у першому турі, ну він сразу себе відчув. Ну, окриленим, ну пр ну хто нас в Україні за останній час президентів з першого тура ставав президентом, і він там прописав такі конституційні зміни, в яких ну така нормальна рука президента з'являлася в Україні. Тобто, ну повернення фактично до старих часів президентсько парламентської держави, не в усіх питаннях, але так серйозно. От це не пройшло. Президент обідався позачергові парламентські вибори. В Україні були нові коаліції, новий формати. І так далі він пише зміни до конституції і подає знову знову липень. Липень, тільки липень 2015 року подає зміни до конституції. Якщо подивитися текст поданий президентом, він набагато краще ніж текст, який був поданий у липні 2014 року. Можна сказати, це вже пристойно, це вже з цим можна працювати. Що так дуже серйозно підпортило, от так от ложку дьогтя, так дуже серйозно додавило, Це дві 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 речі: річ перша, це оцей статус Донбаса. Який називається як в пункті 18, особливості місцевого самоврядування в Донецькій та Луганській області, там де окуповані райони, і друге це перенесення децентралізації на 2018 рік. Про це зламано багато списів. Про це дуже багато думок. Про це дуже багато проблем. Конфлікт виник під Верховною Радою 31 числа. Провокатори, теракт. Ми всі на жаль це знаємо. Є друге особливість. Це залишилося за кадром. Насправді, те, що в конституційні зміни передбачають перенесення децентралізації на 2018 рік, 18 рік, вісімнадцятий 17-й. Навіть не 17-й, бо 17 – це тільки другі місцеві вибори. То про це навіть багато народних депутатів не знають. Вони до кінця не дочиталися навіть до тексту, тому що одне діло текст самих змін, а зовсім друге діло в перехідних положеннях, в детальних пунктах, коли який пункт вступає в силу. І тут проблема. В чому проблема? Проблема в тому, що власне в результаті цих змін. Голова Львівської обласної державної адміністрації стає префектом без заміни його на префекта, якби тимчасово, на два з половиною роки, не пізніше 1 березня 2018 року, за умови, що у жовтні 2017 року відбудуться нові місцеві вибори, не ті, котрі є зараз. Тобто зараз у жовтні 2017 одні місцеві вибори 15-му. 15-го. а потім у жовтні, 17-го року, ще одні місцеві вибори, і це через 2,5 роки. І це насправді величезна проблема, як юридична, так і політична. Політична проблема вона наступного характеру. Що виходить? Получається, що Порошенко каже: Я за децентралізацію. Але тільки після того, як я вже закінчу бути президентом. Ну, з наступного президента, не з мене. І, друге, на той час, поки я президент, можна б мені посилити моїх губернаторів в народі голів обласних державних адміністрацій і голів райдерміністрації настільки, що вони будуть, ну, не просто головами адміністрації, а вони ще й додатково функції префектів отримують. Тимчасово, у зв'язку з тим, що ще не наступила реформа. Такий свій маленький бонус. Не часовий бонус. Це такий, знаєте, Януковичу і кучмі не, така не снилася влада насправді. Таких адміністра це фактично прокурор і голова адміністрації в одній особі. Таких президентських сильних вертикалей на місцях ніхто ніколи не мав. Це перша проблема політична, а є проблема юридична. А хто знає, що буде через два з половиною роки? А хто може гарантувати, що в жовтні 2017 року в Україні пройдуть нові місцеві вибори? Ну от ми з вами зараз вересень, да? Вересень 2015. От давайте в голові відмотаємо два роки назад. Вересень 2013. Янукович президент Азаров Янукович президента Азаров, прем президент, Азаров – прем'єр. Вони підписую. Янукович перемагає на, до... на виборах в 2015 році. по рейтингу. Про... Далі вони готуються підписати угоду про асоціацію з європейським союзом і стати євроінтеграторами, Євро. які об'єднали країну, і на цій хвилі і виграти вибори президентські. В парламенті. У нас фракції Свобода Батьківщина в глибокій опозиції. Тигіпко керує там із тими всіма речами ще чи того Пор... заправляє Порошенко Тільки голосування... тільки перестав бути міністром економіки в уряді. Відповідно, Азарова Балога перестав бути міністром надзвичайних ситуацій в уряді. Азарова опозиція зовсім не та що є зараз. Влада зовсім не та що зараз. Олега сала. Призначають головою Львівської облдержадміністрації. І в цей момент. уявіть собі, що ми з вами кажемо, що через два роки буде війна. Підписана угода про асоціацію з ЄС шляхом повстання народу і вигнанням президента в Ростов-на-Дону. В Україні не буде Крима та Севастополя, Донецьк, Луганськ буде не те, що за, за владу, а вони будуть просто в режимі окупації і війни. Ви б сказали, що це буде через Александр, два роки? Олександр, вас би після того на жоден ефір не запитали. Ну, що це за експерт? Сказали би, такі? що я трохи хворий на голову. Ну, більше Щось того, я коли в кінці листопада написав про те, чим закінчиться Євромайдан, ну починаючи з звернення режиму і так далі, то теж сказали, що трохи хворий на голову. Немає механізму імпічменту. Да, ну і так, далі, і так далі. Різні такі дурниці поговорили, але ну народ повставить у симу нічого не зробиш. Але я зараз не про це. Я про те, що хто знає, що буде в березні 2018 року. Хоче влада зробити децентралізацію? Робіть вже. Треба там запас часу. Ну, справді, ну, треба запас року. Да. За півроку для прийняття закону про префекта, закону нової редакції про місцеве самоврядування, скасування закону про місцеві державні адміністрації, прийняття нормативних підзаконних актів, там кілька сотень треба інструкцій підзаконних прийняти. Ну, півроку для ну, і цього технічно достатньо запровадити. Якщо реформу місцеві. хочемо зробити, то от робити її вже. А відстрочити її знову це наступити на ті самі граблі, на які ми вже наступали. Це е, граблі 2004 року, коли політики робили помаранчеву революцію. Зробивши її, ділили президентсько парламентську державу, а реформу самоврядування, головну, яка змінює нашу країну, відклали на 2006 рік. 2006 рік так і не наступив в їхньому політичному понятті, а в нашому вже 9 років тому. І реформа так і не сталася. Тому, власне, на мою думку, зміни конституційні потрібні. Обов'язково їх треба приймати. Тільки треба поправити ці технологічні дати. Треба зробити так, щоб реформа самоврядування сталася вже Уже замінити голову Львівської обласної державної адміністрації на префекта голів районних державних адміністрацій у більшості. Випадків треба скасовувати у тих унікальних випадках, де треба крупні великі райони залишити справом префекта. Ну там є ще така проблемка, що вони там є кураторами і координаторами виконавчої влади. Це створює двовладдя. Насправді, ну не може бути так, що і самоврядна влада, і влада, передбачена від держави на територіях. Тут з цим треба цей конфлікт вирішувати. А от з приводу того жорсткого найбільшого питання, яке викликало дискусії про цей спеціальний статус, статус Донбаса, Донбасу, то абсолютно. насправді там не так уже й критично. Насправді, якщо так глибинно розібратися, бо вже зараз у нас в Конституції України. України. Є стаття 92, яка передбачає можливості Особлись. спеціальних і особливих статусів. Є закон про особливе місцеве самоврядування. І третє, варто розуміти, що що би ми не писали в конституцію, що би там не було записано в конституції, росіяни не визнають жодного закону України. Жоден закон України не стане для них аргументом припинити нападати на нашу країну. Є лише два випадки, коли вони припинять на нас нападати. Це не конституція. Це коли вони будуть отримувати по зубах. І друге, коли тут в Україні люди будуть так заможно жити і такий мати добробут, що ніяка їх спокуса. Російським дешевою нафтою і газом не візьме цим рублем їх не спокусиш, тому що вони відчуватимуть добробут. Оці проблеми треба рішати. А проблема технічних написань букв в законах і пунктів в даному випадку щодо точки зору Донбаса, для росіян закон нічого не значить. Ми можемо писати в конституції: Путін – найкращий». так і запишемо. Це не стане для них аргументом припинити нападати на Україну, поки ми слабкі будуть нападати. Тим не менше ці букви так не на жарт посварили коаліцію. Дуже серйозно посварили коаліцію. Фактично, у нас коаліції в старому вигляді немає. Ляшко, мінус, де факто і де юре дві фракції: самопоміч і батьківщина, мінус де факто, де юре вони ще в коаліції. А народний фронт і БПП настільки разом, що воз'єдналися разом, даже йдуть на місцеві вибори заради того, щоб проводити ці конституційні зміни і зберегти Яценюка на посаді прем'єр-міністра. Власне, це такий політичний чендж відбувся, і це означає, що в Україні піде переформатування влади. Переформування коаліції в найближчий час ми будемо отримувати імена нових міністрів, нових віце-прем'єрів. Ще дискутується трошечки питання прем'єр-міністра. В основному влада залишилася на думці, що Яценюк залишається. Нові кандидати в прем'єр-міністри е відпадають на другий план. Хоча, звичайно, остання сварка між Сакашвілі Яценюком публічна. Вона трошечки загострила, це. загострила це питання. Да. А можлива така ситуація, що якраз яценюка лишають до місцевих виборів, щоб не показувати слабкість вертикалі, якраз прем'єрської, оскільки зараз президент з прем'єром йдуть спільним спільною колоною на вибори. А після виборів слід очікувати таких дуже стрімких. Змін, що стосується переформатування коаліції, в тому числі коаліційного уряду, ну от, власне в цьому і ви абсолютно правильно говорите. Тобто, якщо прем'єр-міністр залишається зараз, яценюк, то це залишається не надовго, а на час до місцевих виборів. Тобто, це все одно не йому картбланш там знов на там на два роки, там на рік, ні, в жодному разі мова йде про тимчасову комбінацію обмін голосів на тривалі кілька місяців перебування при владі там. В грудні, якщо не помиляюсь, закінчується імунітет кабінету міністрів, якраз да можна заслуховувати програму роботи уряду, що дозволяє з точки зору законодавства давати його ну відповідальність, весь уряд повним складом, включно з прем'єром. Тобто прогнозувати зміну уряду можна не швидше ніж середина грудня. Так. Да, за умови, що цей конфлікт, який відбувся зараз між президентською командою, бо Саакашвілі – це теж частина президентської команди, і прем'єр-міністром, що він буде ну піде на збавку. Бо якщо цей конфлікт буде розпалюватися далі, то незважаючи на цю річ, яка є записана в документах, яценюка можуть і поміняти швидше, тому що ну він стає занадто подражний для самої ж партії влади, а він частинка тепер партії влади. Олександре, а на вашу думку, є ситуація голосування опозиційного блоку за зміни до конституції, чи це є технічне голосування ситуативне таке, чи все таки були якісь домовленості між партією влади і опозиційним блоком? Ні, не ситуативне. Це не вперше. Згадайте голосування по генеральному прокурору, О, тобто е опозиційний блок це взагалі не опозиція. Ну тобто, це ж таки називається опозиційний блок. Варто розуміти, що це люди, які завжди при владі. Де корито, туди вони йдуть. От вибачте за різкість, але е, ну власне суть цього політичного об'єднання заключається у тому, що це люди, які звикли завжди бути при владі. Вони не можуть бути в опозиції, вони і не є в опозиції. Вони що альтернативу пропонують. Вони що пропонують якісь альтернативні бачення і так далі. Вони тільки критикують підігруючи електорат. А самі, як тільки закінчується світофіти камер, от вони що йдуть? Софіти камер згасли, вони йдуть ручкатися, брататися і питати, що нада владі. Що, господі не зволите? От що там зараз актуально? Ген Прокурора і так і що там. поміняється влада. Вони будуть знову там. Це люди, які привикли завжди бути при владі. До того часу, поки ми не зробимо реформу Верховної Ради, депутатської недоторканності. Поки у нас політика буде заробічанством і способом заробляти відповідно статки або прикривати несплату податків. У нас будуть таких завжди кілька фракцій у парламенті, які можуть називатися як угодно: опозиційний блок, владний блок, сонечко ясельки, що угодно, яблучко. Але зміст їх дуже простий. Проте куди влада? Ми йдемо своїм бізнесом і питаємо, що нада міняємо голоси на свої бізнес-інтереси. Ну, зашуршала така інформація про те, що можливі дострокові парламентські вибори, і в принципі багато діючих депутатів десь кажуть, що витає дух в парламенті, що ця, ця каденція не доб... ця, цей парламент склад цього парламенту не добуде до кінця своєї каденції. На вашу думку, чи можливі дострокові парламентські вибори, чи все-таки діюча влада буде триматись зубами і в будь-якому випадку цементує коаліцію і не дозволить розпаду? Поліція як наслідок, як наслідок дострокових парламентських виборів до кінця року не дозволить позачергові парламентські вибори. Ми маємо цього року чергові місцеві вибори. Цього достатньо для того, щоб перезагрузити ситуацію, спустити пар і дати можливість людям висловити свою позицію. А наступного року не передбачається поки що жодної події, яка може врятувати парламент від позачергових парламентських виборів. І навіть загострення на фронті не є цією подією, як показав минулорічний досвід. Тобто, у нас точно будуть позачергові парламентські вибори. Питання це тільки шістнадцятий чи Сімнадцятий рік цей парламент точно не доживе свого відповідно до кінця. Це тимчасовий парламент. Це парламент революційної піни. Це відбулась революція повстання. Люди, парламент старий, геть старий парламент прибіжав до президента і сказав про те, що не треба нас геть. Ми готові служити владі. Спочатку виконуючи обов'язки президента Тручинову, потім президенту Порошенку. Ці сказали: хорошо, служіть, дали їм конституційні зміни. Ці всі прочитали конституційні зміни. Сказали, ні, ні. уж лучше перевибори. Так служити мене. Да, так уже ось так ми ж не будемо. Пішли на позачергові вибори. На цих позачергових виборах змінилися відповідно фракції. появилась фракція Порошенка, якої не було. Появилася фракція в іншому Радикальні вигляді Яценюка, яка, яка була до того батьківщиною. Тепер народний фронт батьківщина зменшилася. По розміру Ляшко збільшився, по розміру з'явився там самопоміч, випала свобода тільки пару депутатів. Випала партія регіонів, випала комуністи, з'явився опозиційний блок. Що це таке? Це нові тимчасові проекти. Це, е, це відповідь на ту ситуацію, яка була тоді. Тобто це відповідь суспільства в тому стані готовності, в якому суспільство було станом на цей момент. Але наше суспільство розвивається набагато швидше, ніж політики. На Євромайдані люди були по три кроки попереду. Політиків до початку військового конфлікту, коли Криму починала ситуація, громадяни почали. Али бути на три кроки швидше політиків. Почалася війна громадяни знов на три кроки швидше політиків, обрали цю Верховну Раду. Громадяни вже від неї відмовилися. Все, громадяни психологічно на це дивляться і кажуть: Ні, це не то, це не, це не, то, це не то, це то це старе. Тоді на Євромайдані воно було корисне, зараз воно вже не то. Але поки що ще політики не організувалися достатньо, щоб запропонувати альтернативу. Як тільки відбудеться організація нових політичних сил, я приймаю участь в одній із таких, як тільки відбудеться позапарламентських, тих, що розгромлені партії організуються докупи. Або якщо загостриться сварка між олігархами, тобто з'являться суб'єкти за межами парламента, як тільки вони з'являться, це не цей рік, але наступний рік дуже ймовірно, як тільки вони з'являться серйозно і сильно, місцеві вибори цьому сильно дуже допомагають, то що? Зразу стане питання. Про те, що все, суспільство скаже, ну вон, є, є на що міняти. Місцеві вибори варто розглядати дуже під окремим кутом. Це є зміна виборчого законодавства для місцевих виборів. Ми до цього питання ще повернемось. На вашу думку, чи буде робити парламент спроби змінити систему виборів народних депутатів під себе в майбутньому? Ну, однозначно. У Нас ще такого не було, щоб якісь вибори в Україні проходили по іншому сценарію, ніж. А до кінця доходимо, що вибори такі будуть. Тянем, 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 тянем. Ну ні, все-таки будуть вибори. Потім крок номер два. Ну, раз вибори вже є, давайте Треба, поміняємо за закордонство. законодавство. Так, щоб нам було більш вигідно на ці вибори ходити. Це крок номер два. Відбувається сварка, дискусії. на даному випадку місцевих виборів фальшування закону відбулося про місцеві вибори. Потім крок номер 3 Запустили виборчий процес і бачимо: но, трохи не підходить. Треба щось. Треба коригувати. Да, це вже відбулося. Уже на цих місцевих виборах перші внесення змін у закон про місцеві вибори відбулися. Нещодавно закон 3008 от, стосується об'єднаних територіальних громад і так далі. От потім йде виборча кампанія. Перед голосуванням дивимося. Но так і треба ще щось поправити от що от. тут трошки ще трошки. Знову правлять, от і так у нас проходять вибори. Минулий раз Верховна Рада е, тисячі 2014 році вибори були, пам'ятаєте, 26 жовтня до Верховної Ради, 26 жовтня 2014 року. А 14 жовтня Верховна Рада змінювала виборчі правила, міняла кримінальний кодекс з приводу питань фальшування підкупів і так далі. Вносила Змін, зміни технологічні законодавство про вибори. У наша Верховна Рада, от, вона така. От е, для неї не існує правила, що бюджетно-податкові речі. Правила сплати податків, виборчі правила, обрання переобрання влади не міняються за рік до. Тобто міняємо податкову систему. Розуміємо, що через рік воно вступає в силу, всі вчаться, готуються і потім виконують. У нас ні, у нас звикли міняти правила по ходу гри. Це проблема взагалі всього нашого суспільства. Політикому ми нестабільні. От ми в тому плані, не в тому плані, що стабільні, що ну там що застой, а в негативному плані ми нестабільні. Ми нестабільні в тому плані, що домовилися, розуміємо, що є час після якого вже не домовляються, бо вже почався процес. Ні, ми вже коли по ходу гри здатні міняти правила. Від цього треба відмовлятися. У нас п'ять останніх місцевих виборів, п'ять різних законів. І цей закон знов тимчасовий. І парламент був би дуже, дуже правильно зробив би поведінку, дуже правильно, якби в цьому плані, якби зараз, розуміючи, що в 17-му році, в 16-му році, в будь-який момент може статися позачергові вибори до Верховної Ради, зараз прийняли би закон про парламентські вибори на будь-який випадок. Не під конкретну дату. Не під конкретний розвал коаліції, бо вони не знають, буде він, не буде і так далі. А розуміючи, що якщо станеться, закон новий має бути закон готовий. Так законопроекти готові, Абсолютно. внесені в парламент, не розглядаються. На вашу думку, яка найбільш оптимальна би була виборча система для України з точки зору парламентських виборів? На мою думку, те, що зараз зробили партії для місцевого рівня партійна диктатура і повністю партійна монополія, вони помилилися. Потрібно це робити на Верховну, Верховну Раду. От на Верховну Раду абсолютно правильно зробити формування органу державної влади, політичного органу Верховна Рада від політичних партій? Оце там і треба так зробити. А вони зараз трохи абсурдно зробили зворотнім президенти. Самовисування можна. В Верховну Раду самовисування можна. А в депутати обласної Міської ради там, не можна. Моршинська міська рада. Скільки там? 6-10 тисяч людей? Голосуючих виборців, пару тисяч людей туди не можна балотуватися інакше від політичної ніж від політичної партії. Це абсурд. Мистиська рада, Житачівська Рада, Новий розділ, Жовква, маленьке містечко. Там мусить кандидат бути від партії. А що він не може бути від батьківського комітету школи? Чи він не може бути від трудового колективу садочка? Чи він не може бути від профсоюза? Чи він не може бути від зборів громадян у дворі? Чого не може бути? Що чим цей інститут громадянського суспільства гірший інституту іншого громадянського в даному випадку? Чим громадська організація, благодійний фонд і політична партія відрізняються? Нічим, тому що вони всі там вирішують місцеві питання. На Верховну Раду абсолютно правильно запровадити партійну систему, відкриті списки, зробити так, що кандидати від політичних партій нема ніяких самовисуванців. Чому? Тому що це політична ідеологічна відповідальність. Це змагання повинно бути ідеологій, бачень розвитку країни. А у нас Верховна Рада навпаки робить дуже цікава норма про 30% відсоткову присутність в списках осіб іншої статі, як це вказано в законі. Я за, за дуже однозначно, і зараз іде. Така польова робота партії активно шукають жінок. Нарешті, яких можна залучити в ви знаєте? Я диски. на минулих парламентських виборах балотувався від партії Сила людей третім номером в до Верховної Ради, і це був результат одночасно двох процесів, як я туди потрапив до списку. Було таємне голосування і було залучення всіх громадських активних людей, в тому числі і жінок, до кандидатів. Ніхто навіть не рахував ці 30% квоти, але нормально в списку з природнім процесом утворилося сформувалося. відкрите сформувалося, Жінки там були більше 30% і в п'ятірці, і в десятці, і всюди. Коли ЦВК зробило моніторинг, і потім організації гендерні зробили моніторинг міжнародні про те, що хто виконав зобов'язання закону про політичні партії про 30% жінок виявилось, що ми були єдиною політичною партією. Бо навіть партія жінок не виконала цей обов'язок, тому що у неї було жінок більше 70%. Тобто у них чоловіків не було 30%, Навпаки, виявилось, що ми єдина була така команда, яка на минулих виборах це запропонувала. Але коли ми поставили це питання в ЦВК, так ви за це карати будете чи ні? Вони сказали, ні, немає ніяких покарань, в законах це не передбачено. В чому хорошо зробила Верховна Рада зараз на цих законах про місцеві вибори, в цьому плюс законодавцю про місцеві вибори. Що вони це передбачили прямо в законі про місцеві вибори, і в принципі ті суб'єкти виборчого процесу, які не дотримуються цього, вони нариваються на відмови в реєстрації територіальної виборчої комісії або на судовий позов конкурентів, що зняти їх з реєстрації як тих, хто порусили правила висування. Тому зараз ходять і шукають жінок, і це добре насправді, тому що ми маємо всі шанси побачити у нових місцевих радах більше дівчат, більше жінок, більше активісток. А суспільство цього хоче. Якщо подивитися дані останніх соціологічних опитувань, на питання про те, кого б ви хотіли бачити більше чоловіків чи жінок? Люди відповідають, звісно, більше чоловіків, але хотіли б, щоб жінок стало трошки більше ніж зараз, щоб розбавили вони ці чоловічі кампанії. Олександр, до нашої розмови, ми повернемось після нетривалої реклами. Не перемикайтесь.